Привіт, я Оля, а це Румпі. Він сьогодні захотів зі мною знімати і розповісти вам, як ж правильно медитувати, тому що я отримую величезну кількість запитань від моїх друзів, клієнтів, новачків, підписників, як же ж правильно медитувати, тому що вони не знають. Насправді все дуже просто, сьогодні ми розберемося, але давайте спершу розповім про мене. Я тета-практик, коуч на НЛП, також я провідник з цвяхотерапії і просто щаслива жінка. В духовних практиках я вже більше 4 років, психологією та коучингом я цікавлюся ще довше. І я зауважила, що дуже часто практики розповідають вже про якісь вершини, про великі речі, але ніхто не розповідає банальних речей, з яких треба починати. Наприклад, як правильно медитувати. Чи потрібні вам всі ці речі, такі як свічки, пало-санто, палички, кристали, співочі чаші? Насправді всі ці гаджети нам зовсім не потрібні для того, щоб почати. Для того, щоб почати медитувати, нам просто треба простір. Не потрібно навіть ось так сидіти, як я, по-турецьку чи в позі лотоса. Це все додаткові речі, які виробляються з часом. Для початку варто просто почати. Можна почати з якихось вже готових медитацій, де вас ведуть. Керована медитація для початку – це найкраще рішення, тому що так ви зможете чудово зосередитись, так ви зможете зрозуміти, як війти в цей процес, і так вам буде набагато легше. Де ж шукати керовані медитації? Керованих медитацій насправді є вже дуже багато, і теж українською мовою. Ще декілька років тому на ринку майже нічого не було, але, на щастя, це змінилося, і на просторах Ютубу є дуже багато різних медитацій. Деякі я вам підлінкую тут. Також є керовані медитації в мене в Телеграмі, в мене на цьому каналі теж буде дуже багато різних керованих медитацій. Тому я відразу вас запрошую підписатися, тому що тут буде дуже багато такої інформації, але теж я не жадна і поділюся іншими медитаціями моїх колег, практиків, що ви знали, з чого почати. Також є різні додатки, які нещодавно появилися в українському просторі. Тому насправді інформації дуже багато і з цього варто починати. Пізніше, коли ви вже навчитеся самі розслаблятися, самі входити в цей стан, можна це робити і без додатків, без керованої медитації. Можна медитувати, просто закривши очі, просто розслабившись. Часто для цього можна включити якусь повільну медитативну музику, можна і без цього. Я особисто роблю по-різному, інколи я теж слухаю керовані медитації, інколи я просто зосереджуюся, особливо якщо я працюю з методикою тета-хілінгу. Тут я не використовую навіть музики, я сама себе ввожу в цей стан. Інколи я просто сиджу з закритими очима з музикою, тобто в мене є різні техніки, різні методики, в залежності від того, чого я потребую в даний момент. За роки практики я навчилася себе слухати, і тепер я вже знаю, який інструмент мені потрібен в даний момент. Відразу теж скажу, що немає універсального інструменту, який підійде всім.
І навіть який підійде тільки одній людині, тому що в залежності від потреб людини інструменти змінюються. Ще одне важливе питання: як же ж правильно сидіти, яку позу обрати, чи ось так важливо сидіти, тому що не кожен витримає ось так сидіти. Насправді не потрібно цього робити. Медитацію можна робити лежачи, можна робити сидячи. Найважливіше, щоб вам було зручно. Я дуже часто просто медитую лежачи в ліжку під ковдрою, особливо якщо це якісь довгі медитації, інколи на годину, наприклад, і мені може просто стати під час медитації холодно. Я люблю накрити себе ковдрою, якимось одіялом, щоб мені було комфортно. Найважливіше, щоб тіло було комфортно. Тоді це запорука хорошої, якісної медитації. Ще одне питання часто виникає, як довго треба медитувати, чи це є 5 хвилин, чи це є година. Інколи ми чуємо, що тібетські гуру, монахи медитують по 5, інколи більше годин. Знову ж таки, це все залежить від потреб. Дуже часто я медитую вранці по 5 хвилин, 5-10 хвилин цього мені вистачає, щоб налаштуватися на повноцінний день. І 5-10 хвилин набагато краще, ніж нічого. 5-10 хвилин є достатньо для того, щоб розслабити моє тіло, щоб викинути з голови все непотрібне, щоб розслабитися і налаштуватися на день. Звичайно, коли в мене є час, зазвичай це на вихідних, я можу медитувати годину. Зазвичай більше не медитую, але я була на практиках, особливо коли я їздила на ретрит на Балі, де ми за день медитували по 7-8 годин. Тобто у нас була спочатку ранкова практика 3-4 години, і потім так само 3-4 години вечірня практика. Це було протягом тижня. Насправді результат був дуже класний, але це не означає, що це треба робити кожного дня, <laughs> тому що, на жаль, добу ми не можемо розтягнути, і нам всім треба жити наше повсякденне життя, навіть коли ми багато практикуємо духовність. Теж можна повернутися до гаджетів, про які я згадувала на початку цього відео. Чи потрібні нам ці всі палички, свічки, чаші і так далі. Насправді, ні, не потрібні, можна запалити собі свічку, це створює гарнішу атмосферу, це створює більше почуття затишку, принаймні мені легше так розслабитися, тому я дуже часто запалюю свічки, в мене свічок вдома дуже багато, це найкращий подарунок, який мені хтось може подарувати. Можна додатково запалювати якісь різні аромапалички, палосанто і тому подібні речі. Це позитивно впливає взагалі на атмосферу приміщення, в якому ви це робите, це очищує, але це теж не обов'язково робити. Зрештою, з часом, коли ви почнете медитувати, ви зрозумієте, чого ви найбільше потребуєте. Звукову чашу я купила буквально недавно, і це зовсім для інших потреб, тобто такого взагалі не треба купувати. Найважливіше в медитації – це насправді зосередитися, знайти ось цих декілька хвилин, Бути присутнім, бути тут і зараз і довіряти собі або провіднику. Тому що на своїх сесіях, які я веду з клієнтами, тут важливо, щоб людина мені довіряла. Мої сесії, до речі, тривають біля години-півтора. Тут дійсно є вже така дуже глибока медитація, в яку ми входимо, де ми дуже багато працюємо на підсвідомому рівні, де ми дуже багато розкопуємо, але це вже більш терапевтична, можна навіть сказати, медитація, коли ми дійсно шукаємо і розкопуємо проблему. Щоб налаштуватися на день, вистачає від 5 до 10 хвилин. На сьогодні це все. Дуже вам дякую за увагу. Дякую, що ви дійшли до цього моменту. Це перше відео на моєму каналі, але я настирно рекомендую підписуватися, ставити дзвіночки, тому що я тут планую записувати дуже багато корисних речей, записувати медитації, ділитися практиками, ділитися моїм досвідом, адже я сертифікований спеціаліст. Зараз я теж навчаюся на коучинг НЛП на вищому навчальному закладі, тобто це буде повноцінна друга освіта магістра, тому збираюсь ділитись тут всіма знаннями, так що підписуйтесь. Дякую вам, з вами була Olga Pylypchuk.